Дорогі мої малятка, хочу вам запропонувати казочку "Як зайчик сон шукав". Приємного вам перегляду!
Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. Чому не спиш, зайчику? Питає. Та не спиться, десь сон мій подівся. А де ж це ти був, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, зайчик думає, де ж це мій сон подівся? Треба його шукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови попитаю, вона мудра, може, й підкаже, де сон мені шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила мудра-премудра сова, та й питає. Добрий вечір, тітонько сова, підскажіть, будь ласка, мені, де мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили ви його? Без нього заснути не можу, дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла сова. Он де він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий, довго йому доведеться серед сосон і ялинок стрибати. Біг-біг. Стомився, упав під сосною, лежить, відхекується, ось трішки відпочину, а потім побіжу далі. Та так від бігу стомився, що й заснув. Так і ніч минула, а вранці, як прокинувся, нічого не втямить, де він, що з ним. Сів, почухав потилицю і згадав, як сон шукав. Ой, здається мені, що сон швидше мене знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то б довелося мені по нього аж на край лісу бігти.
От і казочці кінець, солодких вам снів, мої дорогі малятка.